Вітаємо на каналі СВІТЛОFOR. Це перша частина відео, в якому хочемо познайомити вас із основними захисними антикорозійними покриттями, представленими в наших магазинах. У всіх цих засобів є найголовніша властивість, яка їх об'єднує – антикорозійний захист. Але є й дуже багато відмінностей, що відрізняють їх один від одного. Всі нові автомобілі при сходженні із конвеєра вже оброблені антикорозійними засобами. Та в процесі експлуатації чи після проведення ремонтних робіт кузова частково захисні покриття можуть бути пошкоджені або навіть повністю зняті майстром.
No! God, please, no! No!
На ринку автоматеріалів є широкий асортимент вибору усіх видів захисних покриттів від різних виробників та у різних тарах для нанесення як у домашніх умовах, так і професійним майстром. А які ж деталі обробляють? Залежно від виду захисного покриття, їх наносять на підкрилки, пороги, шасі, днище загалом або деякі деталі кузова всередині або зовні автомобіля. В мережі магазинів СВІТЛОFOR є такі види антикорозійних засобів: антигравій, так звана шуба, роблайнер, більш відомий під назвою раптор, бітумна мастіка, гарматне сало, мовіль, бітумні листи та шумоізоляція, розпилюючий герметик, шовний герметик, герметик заводський шов та герметик під пензель. Давайте розглянемо перші чотири види захисних покриттів детальніше. Гравітекс, антигравій або просто шуба – це спеціальна суміш ефірних смол та каучука, основна задача якої – це захист машини від ударів гравію, піску, різноманітного сміття під час руху авто. Окрім основної захисної функції, антигравій знижує рівень шуму та вібрації та захищає поверхню від потрапляння вологи та утворення корозії. Всі автомобілі обробляють антигравієм на стадії заводського виробництва, але поступово захисний шар зношується та втрачає свою міцність, і захисні властивості його потрібно оновлювати. Найчастіше антигравієм покривають пороги, колісні арки, низ дверей або днища разом із деталями ходової частини. Буває в трьох кольорах – чорний, білий та сірий. Найголовнішою властивістю, яка відрізняє його від інших покриттів, є те, що його можна фарбувати в колір кузова автомобіля. Наносять антигравій за допомогою спеціального пістолета або із аерозольного балончика, що дозволяє в декілька шарів створити гарну структурну поверхню. В асортименті магазинів СВІТЛОFOR ви знайдете широкий вибір антигравійних засобів у потрібному вам об'ємі та підходящий під ваш бюджет. Наразі ми пропонуємо шубу від виробників Optimal, Sol, A P P, Effect та Python. Захисні покриття типу Roberlo Robliner чи Upol Raptor – це надійне рішення для повного захисту вашого автомобіля від зовнішніх впливів, В першу чергу від сильних механічних пошкоджень. Двохкомпонентна поліуретанова акрилова основа дозволяє створити структурну поверхню, стійку до корозії, сколів, ультрафіолету, а також бензину, масел та солей. Це покриття ідеально підходить для пікапів, позашляховиків, квадроциклів, мотоциклів, багі, сільськогосподарського транспорту, а також для військових авто. Випускають раптор в трьох основних кольорах: чорний, білий та колоруємий. І саме колоруємий буде найцікавішим варіантом, бо дозволить створити потрібний вам колір. Колір досягається додаванням акрилової фарби в пропорції не більше десяти відсотків від суміші. Або можете звернутися до наших експертів на підборі, які допоможуть заколорувати його за допомогою пігментів. Основний принцип дії мастіки – створення резиново-бітумного або бітумно-полімерного шару, який захищає днище авто від хімічних, механічних, а найголовніше гідровпливів. Спосіб нанесення дуже простий. На чисту, суху та знежирену поверхню наносять бітум за допомогою пензля, валика або пневматичного розпилювача. Щоб нанесення було легшим, зазвичай його розводять із розчинником White Spirit або бензином та розігрівають до текучої консистенції. Крім простих бюджетних виробників типу BitGum, Автогум, Мотогама, Автотрейд, ми пропонуємо вам бітумні мастіки під пневматичний пістолет від виробника А П П та Чернівецького хімзаводу або в аерозольних балонах від виробників А П П «Хамелеон», що значно полегшує нанесення бітуму. Гарматне сало – це засіб для довготривалої консервації та антикорозійного захисту металевих поверхонь деталей кузова авто, а також для вузлів та механізмів для тривалого зберігання. Цей засіб створює прекрасну захисну плівку із просто відмінною адгезією до будь-яких поверхонь, зупиняє окислення і запобігає появі нових вогнищ іржі. Спосіб нанесення дуже простий. Розігріти до рідкого стану не менше сімдесят-дев'яносто градусів по Цельсію. Додати до нього тридцять-сорок відсотків відпрацьованого або індустріального мастила. Після чого готову суміш не нижче ніж тридцять градусів по Цельсію наносити пензлем чи валиком на підготовлену поверхню авто. Якщо ж необхідно наносити гарматне сало розпилювачем, то до складу потрібно додати розчинник White Spirit, Solvent шістсот сорок сім та теж р-, наносити в розігрітому стані. В магазинах СВІТЛОFOR ви знайдете гарматне сало у вигляді брикетів по вісімсот грам від виробника Норма Авто. Всі вище перераховані антикорозійні захисні покриття ви можете знайти на полицях магазинів СВІТЛОFOR. Ми пропонуємо всі види покриттів на будь-яку потребу та бюджет. На цьому перша частина нашого відео підходить до завершення. Пишіть в коментарях, про що б хотіли дізнатися в наступному відео, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. До зустрічі в магазинах СВІТЛОFOR!